Котел у садочку восьме березня може працювати і на газу, і на твердому паливі. Встановили його двадцять п'ять років тому. Вперше за весь час від котла від'єднали газопостачання і затопили дровами, каже кочегар Петро.
Вот газ шел сюда.
Роботи кочегарові додалось. Дрова треба колоти, заносити і постійно підкидувати. Натопити дровами садочок важко, навіть за плюсової температури, каже Петро. Потужності котла не вистачає.
В середине там, ну, если сутками топить, можно восемнадцать-двадцать можно нагреть. А если морозы, кто ее знает, как оно будет.
Дровами опалюють вимушено, бо придбати газ бюджетні установи громади не можуть, каже заступник Новгород-Сіверського міського голови Павло Верченко. Тендер не змогли провести через здорожчання вартості газу, не знайшли постачальників, які продаватимуть його за гроші, передбачені на це в бюджеті.
Ситуація, яка склалася з постачанням газу, вона дуже патова, тому громадою приймаємо рішення, де можливо перевести на альтернативні види палива. Відповідно, зараз готуємо проекти на те, щоб переобладнати котельні на опалення твердим паливом.
Першочергово перевести на тверде паливо вирішили два дитсадки Новгород-Сіверського. Перевести садочок восьме березня з газу на тверде паливо обійдеться бюджету громади у понад сто тисяч гривень. Роботи орієнтовно триватимуть до нового року, каже Павло Верченко.
Розробляється проєкт по заміні котлів, так? Ось, знову ж обв'язку будемо замінювати, встановлювати нові котли, відповідно вже переходити на альтернативні види палива.
Це інший дитячий садок Новгорода-Сіверського «Ластівка». У дві тисячі сьомому році тут замість твердопаливної збудували нову на той час газову котельню. В цьому році газові котли запустити не можуть.
Все готово для початку опалювального сезону, всі документи і всі проекти, всі, всі, всі роботи виконані були вчасно для початку опалювального сезону. Ну, у зв'язку з тим, що у нас постачальник відсутній, зараз заклад не опалюється.
За словами завідувачки садочку Людмили Цурган, гріються електрообігрівачами. В коридорах температура дванадцять градусів, в кімнатах нагрівають до плюс п'ятнадцяти. Через це із сотні дітей в садок ходять два десятки.
Зараз чекаємо на завершення проєктних робіт і будемо визначати підрядника для виконання цих робіт.
Після чотирнадцяти років роботи на газу котельню в Ластівці знову переобладнають на твердопаливну. На новий котел грошей не витрачатимуть. Його привезли з ліквідованої школи села Лисконоги. Тому сто тисяч гривень зекономили. Роботи і проектна документація обійдуться громаді у двісті тисяч гривень.
В одному приміщенні не можуть знаходитись газові твердопаливні котли. Ми проєкт передбачає встановлення перегородки і, відповідно, встановлення котла твердопаливного.
Як сказав Павло Верченко, через відсутність газопостачання на канікули школярі підуть на тиждень раніше. Сподівається, що за два тижні ситуація з відсутністю пропозиції газу для бюджетних організацій вирішиться. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.